Нещодавно у мережі інтернет велася активна дискусія з приводу фото, на якому зображений Пирятинський залізничний вокзал часів Російської імперії. Цікавий факт розкаже Сергій Суховерський.
Це фото було опубліковано в соціальних мережах та інших інтернет-ресурсах. В коментарях до нього стверджують, що це Пирятинський залізничний вокзал. А ось секретар Пирятинського районного історико-краєзнавчого товариства Олександр Вовк запевняє, що це не він.
Дана фотографія давно з'явилася на просторах інтернету, і вона прив'язана як це будівля старого залізничного вокзалу станції Пирятин. Але при детальному ознайомленні прийшли до думки, що це не може бути будівля залізничного вокзалу станції Пирятин. Сама будівля, представлена на фотографії, являється вокзалом так званого колосівського типу, які будувалися на всій лінії від Бахмача до Одеси. Вона дуже-дуже похожа на Пирятин, але ми можемо бачити, що одна із конструкцій цієї будівлі в даному приміщенні станції Пирятин відсутня. Привокзальна площадь, дуже багато так званих пакгаузів, тобто складських приміщень для вантаження або розвантаження цінних вантажів, а також якісь цегляні будівлі, які можуть слугувати там як кафе або інші якісь споруди. Судячи по солдатах і жандармерії Російської імперії, ми можемо зробити висновок, що фотографія це дореволюційна, до 17-го року. Сама станція таких масштабів не представляла себе, тому що в тих роках привокзальна площадь лише розбудовувалась, це була нова територія для міста, хоча вокзал існував. Далі ми бачимо інфраструктуру станції. Це перві пуття, можливо, головна, другі, треті. На ті часи станція Пирятин такого класу не являлася. Це станція більшого, можливо, Черкаси, можливо, Золотоноша. Станція Пирятин і весь рух строївся як під'їзні колії. Тобто вся зерно, буряки собиралися в маленькі вагони і відправлялися на сусідні станції, такі як Прилуки, а можливо й Крути. Через те такою станцією в 17-му році Пирятин не був.
Думку Олександра поділяє та знаходить її цілковито правильною і голова Пирятинського районного історико-краєзнавчого товариства, головний зберігач Пирятинського краєзнавчого музею Олександр Рудковський.
Справа в тім, що на той час фотоапарат і сама фотографія – це була річ досить дорогостояща, і не кожен міг собі її отримати, дозволити. Ви ж самі розумієте, що краще зняти будівлю якусь чи сім'ю, яка потім за це заплатить кошти. І тому будь-яка світлина, яка дійшла до нас із 19 століття, з початку 20 століття, Вона дуже цінна, і ми завжди її вивчаємо і збираємо. Їх не так і багато залишилося до цього часу. Ми декілька разів обговорювали цю світлину, яка приписується Пирятинському залізничному вокзалу. То ми повністю погоджуємося, що вона ніякого відношення до Пирятина не має.
Саме такого висновку дійшли краєзнавці, проаналізувавши дане фото. Не варто вірити всьому, що поширюють в мережі інтернет.